Всім привіт! Будемо пробувати дискувати. Віддали города, були гарбузи і лобода така маленька, можна сказати. Побачимо, що з того вийде. Зараз покажу. Маємо ловол 354, агд 1.6. І от такий лісок. Ліс, зілля, все. Коротше, тут були гарбузи. Город віддали. Будемо бачити, що буде получатися. Лобода в ріст мене його взяти. Ну, але пна, вона, правда, суха. Але все рівно. Перша повишена. Це в один слід від краю пройшов. Отак виходить в один слід. Де більше зілля, де менше. Плануємо тут сою. Побачимо, що ще буду з ним робити. Чи горати, чи ще раз дискувати, а потім пробувати сіяти. Отако виходить в один слід. Перемняти його. Зілля трохи є, то воно його переріже, підсохне. А там подумаємо, чи переорувати, чи ще раз дискувати і сіяти сою. Ось так вийшло. Може, проти сонця трошки поганенько буде видно. Один слід люкс. Всім дякую за увагу.